Я завжди думав, що приймаю правильні рішення. Тепер я вже не знаю.
Вега, пекельна була битва, синку. Саме такого лідерства я й очікував.
Треба бути готовим до будь-чого. Думаєте, мені соромно проявити повагу до того, хто врятував мільярди життів?
Зараз ці виродки засіли на нашій колонії на Фел Прайм.
Вони налітають цілими хвилями. Ти коли-небудь бачила цих створінь?
Ні, ніколи.
Ціла колонія зникла за ніч. Схоже на чийсь лихий жарт.
Я пам'ятаю тебе. Твої піхотинці воювали з кривавою зграєю, командир якої я.
Я знаю, ти намагаєшся усіх нас захистити, але іноді обставини складаються не на краще.
Я бачу тут лише загін найвправніших спецприцівців. Ви не вояки. Поки що. Сьогодні ми побачимо, з чого ви ліплені, піхотинці. Настав час заслужити цей мундир.
Думаєш, я прийняв неправильне рішення?